Что вы здесь делаете? Чем занимаетесь?
Проституцией занимаюсь.
Э, На протяжении которого времени вы занимаетесь?
10 лет.
Что вас побудило на это?
Побудило то, что нету работы, не могу найти работу. Стояла и буду стоять на трассе, потому что нету больше у меня выхода, и нету, я не знаю, как с этого выхода, с этой ситуации найти выход, где мне найти работу. Стояла и буду стоять, и буду работать.
Раньше на вас составляли протокол работники полиции?
Да, состоя... составляли тысячу раз.
Платили штрафы?
Да, платила штрафы и буду платить.
А муж як от это реагує на таке?
А й не знаю, якщо чесно.
Не знає.
За час рейду правоохоронці виявили більше десяти осіб, які займаються проституцією. Серед них як бувалі путани, так і дебютантки. Серед дівчат чимало матерів з дітьми та заміжніх. На усіх склали протоколи про адмінправопорушення і відпустили. Правоохоронці пов'язують стрімке зростання кількості повій із складним економічним становищем і попереджають 80% вуличних жриць кохання наркозалежні.